Радіоподкаст «Сторінки життя». Відчуй життєдайну силу слова.
Вітаю вас, друзі! Розпочинаємо новий проєкт по книзі Псалтир, біблійна книга, яку ми з вами будемо вивчати в цьому проєкті. Звідки виникла ідея створити такий проєкт? Проєкт, значить, я проводжу молитовну групу вже трошки більше місяця, і там ми вивчаємо книгу Псалтир, і одна з учасниць цієї групи подала таку ідею, щоб якось то оформити ці наші всі роздуми. Тому е, от хочу оформити в такому форматі, відеоформаті. Е, кожне відео – це окремий псалом. Так. Ну, я не знаю, якщо там мова йде про сто вісімнадцятий або ще якісь такі псалми завеликі, то, можливо, якось ми їх там поділимо на дві частини. Будемо дивитись. До того псалму ще треба дожити, як кажуть, враховуючи те, що у нас зараз в Україні. Але Господь милостивий, все по Його волі. Ми не боїмось цих всіх ракет, ми не боїмось цього царька здурівшого, який там щось, якісь свої амбіції намагається втілити, імперські. Господь з нами, Господь допоможе. А ми тим часом в Україні продовжуємо працювати, створювати, кожен на своєму місці, то, що ми можемо, наближаючи нас до перемоги. Отож, почнемо. Сьогодні перший псалом. Я буду читати поки що з російськомовної Біблії. Коли появиться в мене україномовна Біблія, тоді можемо перейти на україномовну Біблію. Так як я, я, я вам казав, що процес мій переходу на українську мову з російської, він поступовий. Тож почнемо. Псалом Давіда. Я не гарантую, звичайно, що це, от всі ці роздуми, це прямо такий коментар стовідсотковий, якому можна довіряти. Це мої роздуми. І я думаю, що для когось ці роздуми будуть корисні. І для когось вони можуть дати правильний шлях його думок або дій. Хай Господь благословить нас в тому. І, в принципі, давайте ми, мабуть, помолимось про це, бо без Божого благословіння читати Його Слово, ну, то якось неправильно. Дорогий Господь, благослови нас, вивчаючи Твоє Слово, розуміти Його вірно, правильно і жити по Слову Твоєму. В ім'я Ісуса Христа, подяка Тобі, Боже, за Слово Твоє. Амінь.
Псалом перший, псалом Давида. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет он как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он ни делает, успеет. Не так нечестивые, но они как прах, возметаемый ветром. Потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных. Ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет». <clears throat> Що ми бачимо в цьому псалмі? Секрет щастя людини, щасливого життя. Секрет в тому, бо слово блажен – це щаслив, да, щаслива та людина, яка, і перечисляється. Ви знаєте, багато книг написано в нашому світі на цю тему щодо як бути щасливим. І в кожного є свій рецепт якийсь того щастя. А тут Слово Боже дає нам свій рецепт. І я схиляюсь до того, щоб довіряти більше Слову Божому. І цей рецепт, дивіться, в чому він полягає. Дуже цікава думка. Блажен муж, который не, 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 не ходит, не стоит, не сидит. Одні сплошні, ну, якісь заборони, <laughs> чого не треба робити. Е, обмеження, сплошні обмеження. Можливо, праві ті невіруючі, які кажуть, що вам, віруючим, нічого не можна, я не, не можна, я не хочу такого життя, я не хочу бути віруючим, тому що вам там не можна ні по дівках ходити, не можна ні, по, ні алкоголь пити, не можна там сало їсти, що вам ще не можна. Ну, коротше, якісь віруючі такі, знаєте, у всьому обмежені, нещасні люди. Але книга Псалтир, перший псалом, говорить про те, що є справді обмеження для віруючої людини, але при тому ці обмеження роблять віруючу людину насправді щасливою. Чого? Для того, щоб досягти якоїсь мети, треба знати не тільки, що робити, але й чого робити не треба. Апостол Павло ту саму думку приводить на прикладі спортсменів. От він каже, що ті спортсмени, які цього, чогось досягають, якихось успіхів на змаганнях олімпійських, вони для того, щоб цього досягти, вони від багато чого відмовляються. Ну, наприклад, там, від е, спокійного життя, я там прийшов, розслабився, поїв на диванчик.
Ні, в них постійні тренування, вони там в їжі себе дуже сильно обмежують, тобто не все вони їдять, і так далі, і так далі. Розумієте? От так само і тут. Якщо людина хоче досягти щастя, от він рецепт щасливої, щасливої людини. Книга Псалтир, перший, перший псалом. І тут сказано, що цей рецепт складається з двох інгредієнтів. Перший – то, що робити не можна, не треба. А другий інгредієнт, навпаки, що треба робити. Блажен муж, который не-не-не, а потом но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. Тобто недостатньо тільки відмовитися від чогось недоброго, від дурних компаній, від е, якоїсь інформації нехорошої, та, яка погано впливає на нашу душу, е, на наш дух. Недостатньо цього. Ще треба свої зусилля направити в вірне русло. А таким вірним руслом є Слово Боже. Я завжди кажу, що для у людей невіруючих, ну, взагалі у кожної людини, яка живе в цьому світі, не маючи Бога, да, не знаючи Біблії, нема розуму. Нема розуму. І тільки Біблія, вона ставить е, ці мізки на, на місце, там, де все на свої полочки, як потрібно. Багато чого люди роблять, ну, якби неправильно. Чому? Тому що нема в них оцього орієнтира. І от Давид, він пише в першому псалмі про те, що для віруючої людини є цей орієнтир, але якщо ця віруюча людина, вона буде себе оберігати свій розум від того, що не є добре, і направляти свій розум на Слово Боже. Причому, знаєте, от день і ніч, да, постійно. Ідея в тому, що постійно перебувати в Слово Боже, в Слові Божому, постійно вивчати Слово Боже, постійно розмірковувати над Словом Божим, коли кудись їдеш, коли кудись ідеш, коли там ти на роботі, а потрохи намагатися, хоча б потрохи, але е, щоб в цьому була постійність якась, стабільність. Я, знаєте, от згадую, як колись рано мені Доводилось прокидатись, їхати там електричкою, потім ще автобусом там якимось добиратись до робочого місця. Я тоді, ну, треба було потім приїхати додому собі щось. Я вже був дуже усталий після роботи, треба було щось собі приготувати, поїсти. І вже ні на що інше не було сил. Знаєте, так, як білка в колесі, як кажуть. Але навіть тоді я намагався знайти час, і то виходило, бо хто хоче, той знайде для вивчення Слова Божого. Хоча б потрохи я читав, ну так, зрозуміло, не так в мене була можливість його вивчати, як коли я став пастором, коли я поступив на богословський факультет, наприклад. Але завжди можна знайти таку можливість, де б ви не працювали, ким би ви не були, знайдіть для себе цю можливість вивчати Слово Боже, того що це ваші дивіденди у ваше здорове, щасливе майбутнє. Так говорить нам Слово Боже. І це не значить, що віруюча людина, вона нічим іншим не займається, окрім того, що вивчає Слово Боже. Ні. Але е, говориться про те, що чим би ти не займався, завжди тебе має супроводжувати Слово Боже по твоєму житті, в кожному дні твого життя. І тоді буде ефект, і тоді буде результат, про який говорить Давид. Блажен муж. Ну і зрозуміло, що під словом муж тут не тільки чоловік, але і жінка. Людина. Блаженна та людина, щаслива та, та людина, щасливою є та людина, яка вивчає Слово Боже. Вивчає не для галочки там десь, що подстали від мене, трохи там почитав і забув, пішов. Ні, так вивчає, як начебто, знаєте, як шукач скарбів. От, от він докапується до істини, він цінує ті слова, які він читає, він десь їх слагає в своєму серці, як про Марію сказано, коли вона чула щось про Ісуса, бачила, як ті волхви прийшли, спостерігала це все, то сказано, що вона всі ті слова, які вона чула, вона складала в своєму серці. От так само і віруюча людина, яка вивчає Слово Боже, складає в своєму серці слова Божі. А далі наслідки от таких дій. И будет он как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он ни делает, успеет. Слово «успеет», ну, воно має значення таке, що буде мати успіх. Буде мати успіх у всьому. Ось про що я кажу, що якщо людина вивчає Слово Боже, це не відволікає її від досягнення її мети і успіхів якихось в цьому світі, там на роботі, в сім'ї, ще десь. А навпаки, вивчення Слова Божого, Божого сприяє успіху людини у всіх цих сферах. Так говорить нам перший псалом. І воно насправді так є. Господь допомагає через своє слово. В, в нас Він створює таке правильне мислення, правильне, чітке, вірне мислення, завдяки якому ми можемо правильні рішення робити, приймати, да, правильні дії робити. І це мені, ну, такий, знаєте, приклад нагадало. Топор. До речі, про це теж говорить Слово Боже, про цей приклад. Якщо топор притупився, то для того, щоб там дрова поколоти ним, то треба більше зусиль докладати, але це все можна вирішити, наточивши топор. От людина, яка е, вона вивчає Слово Боже, то можна так сказати, що вона точить свій топор, свій розум, е, щоб легше приймати ті чи інші рішення, правильні рішення і досягати успіхів у житті. І буде як дерево, посаджене при потоках вод. Що це значить? Це значить, що постійно буде якась підпитка. І насправді, віруючі люди, для нас Біблія – це книга, яка є нашою енергією. Нашою енергією. Людина, яка вивчає Слово Боже, вона як, вона як ковтає свіжу, свіжу воду, та, як, як свіже повітря вдихає. Приносять плод свой во время своє. Тобто, от знаєте, щодо плодів, нам не треба намагатися ці плоди принести. Це буде наслідок правильних дій. Буде наслідок добрі плоди. Дитину не треба, знаєте, розтягувати, щоб вона була більша, щоб вона росла. Ні, просто треба створити для неї правильні умови, хороші умови, здорові, да, там, вітаміни, харчування, якийсь рух, ігри якісь. І дитина сама собі якось так воно розвивається в цьому всьому, у цих сприятливих умовах. А так само і тут. Слово Боже говорить про те, що нам, ну, це не наша забота, наш духовний рост, наш духов, ну, плоди добрі якісь, щоб ми приносили. Це буде наслідком. А наша духовна робота в тому, щоб ми перебували от на цьому шляху, на шляху Слова Божого, на шляху е, того, щоб удалятись від недоброго. І з цих двох етапів і складаються потім і добрі плоди, як наслідок, і щасливе життя, і щаслива людина. Далі Давид, він продовжує і говорить про нечестивих. «Не так нечестивые, но они как прах, возметаемый ветром. Потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных. Ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет».
От, забігаючи наперед, в книзі Псалтир, вона таким чином построєна, що в ній, в принципі, одні й ті самі думки по всій книзі Псалтир, але вони просто по-різному обромлюються, по-різному озвучуються, різними фразами, різними образами, епітетами. От, і, і оці дві думки, вони будуть нам часто ще у Давіда зустрічатись. Перша, проти, протиставлення Давід протипоставляє віруючу людину невіруючій або праведно нечестивій людині і показує, наскільки краще бути віруючим, бути вірним Богу, так сказати, так? Чим нечестивим. І друга думка про шлях. Шлях праведних, шлях нечестивих. Путь праведних знає Господь, путь нечестивих погибнет. Оце, ця фраза «путь», да? Це слово шлях, воно у Давида дуже часто зустрічається, і він завжди про це говорить. І в подальших псалмах ми це з вами побачимо. Ну, я хотів ще одну думку підкреслити в цьому псалмі. На перший погляд, коли ми читаємо цей псалом, здається, що людина віруюча, вона в усьому обмежена, вона собі не належить. Бо в неї одні заборони навкруги, туди не піди, там не стань, там не сядь, туди не подивись. І що це за таке, знаєте, щастя, що це за життя таке, в якому одні обмеження. <clears throat> А люди нечестиві, згідно з цього псалму, на перший погляд, вони, вони от вільні, як вітер в полі. <laughs> Тут не даремно сказано, що нечестиві, як прах, возмітаємий вітром. Да? Тобто от туди полетів, туди полетів, і начебто, знаєте, вільні такі, ці нечестиві. Але якщо вдуматись в ці слова, прах, возмітаємий вітром, то е, людина віруюча, вона має якісь е, забори, так скажемо, да? Штахети якісь, заборони. Але ці заборони для того, щоб навпаки зробити її щасливою, так? Зробити її вільною, вільною від гріха, в першу чергу. А що ми бачимо щодо людини невіруючої? Нечестива, як тут написано, давайте так назвемо. Нечестива людина, вона, на перший погляд, вільна, але це не так, бо не вона сама туди полетіла, куди захотіла, як, як цей порох, да, під ногами. Але вітер, куди вітер її направляє, туди вона і летить. От уявіть собі, людина, яка, ну, алкоголік, він іде, він там Він не хотів, да? Але він пішов там, вкрав яких, якийсь там, чи телевізор з дому виніс, пішов, продав, подеш, ну, дешево, да? Той телевізор, можливо, дорого достався родині, але він то продав, пішов в кіоск навіть серед ночі і купив оцю отруту. От, от вам приклад того, як людина, вона не вільна, вона, ну, якби не сама туди йде, по суті. Це е, як раб гріха. Вона туди йде, от куди гріх веде, туди ця людина йде. Куди вітер дує, туди ця людина йде. У віруючих є якісь орієнтири, є якісь стовби, і вони ті стовби знають, вони там їх обходять, вони там, в них є напрямок якийсь. І вони от в цьому просторі вони можуть вибирати, куди їм йти. А людина невіруюча, нечестива, в своєму просторі вона не вільна, вона не може сама вирішувати, що, коли і як їй робити. За неї це вирішує хтось інший. Вітер, саме гріх, про який ми говоримо, і так далі. Або думка інших людей. І, до речі, якщо ви хочете бути, знаєте, зараз, сьогодні це модно так, думати не так, як всі, типу, типу всі барани, а от якщо ти думаєш якось інакше, то ти відрізняєшся в кращому смислі цього слова, там, від інших, від, від сірої маси, як кажуть. Це зараз така мода є. Тому, якщо ви хочете, я хочу сказати, якщо ви хочете бути от такою людиною, яка мислить <clears throat> якось нестандартно, не так, як всі, почніть вивчати Слово Боже, бо Слово Боже, воно навчає не так, як в цьому світі. Це робить людину особливою. Но не в тому сенсі, що, знаєте, кращою, ніж інші, типу, звисока дивитись на всіх інших, який я тепер розумний. Ні, не в тому сенсі. В тому сенсі, що у вас буде своя думка по всім питанням. Своя думка, біблійна думка. І це вірна думка.